В Україні із першого січня змінили склад пакунку малюка і підвищили його вартість. У пакунку оновили наповнення з урахуванням побажань батьків і експертів. Про це повідомила прес-служба Мінсоцполітики. Що ж змінилося, дізнаємось далі. На зв'язку із нами заступниця міністра соціальної політики Уляна Токарєва. Пані Уляно, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Доброго дня.
Пані Уляно, розкажіть нам більше про те, як змінився склад пакунку малюка у дві тисячі двадцять четвертому році, які побажання експертів і батьків тепер враховані.
Так, дійсно, у двадцять четвертому році Міністерство соціальної політики змінює склад пакунку малюка, але маємо сказати, що такі зміни незначні, тому що після всіх тих консультацій, які ми провели і з експертами, і з батьками в першу чергу, ми зрозуміли, що, в принципі, пакунок малюка є корисним, є дуже запитуваним, і е, такі зміни у нас відбулися. Наприклад, ми е, збільшили кількість е, одягу теплого е, для дітей, для того, щоб дітям було більш комфортно, і замінили деякі моделі, наприклад, прибрали сорочечки, але зробили більше так, таку, таку, такий тип одягу, як бодіки. Також ми збільшили кількість шапочок з зав'язками, або змінили розмір пледу дитячого, зробили його набагато більшим, або додали силиконовий слюнявчик і так далі. Тобто набагато більше стало таких предметів, які, на які у нас був конкретний запит від батьків.
Ну, от, власне, як збирали ці запити? Чи були звернення а, конкретно до Міністерства соціальної політики з приводу а, того, що, що бракує, чи, можливо, що варто замінити в цих пакунках?
Ми підійшли до цього дуже ґрунтовно. Ми звернулися з таким запитом до наших партнерів Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ, і вони навіть провели це ціле велике дослідження серед батьків. Але, окрім цього, ми ще пішли за старою такою методикою. Ми просто збирали батьків, запитували їх, разом з ними перебирали склад пакунку малюка, і таким чином у нас навіть створила, створилася спільнота, коли одні батьки радили іншим, як можна використовувати ті предмети, які є у складі пакунку малюка. Наприклад, той самий плед, як використовується, або і що потрібно використовувати більше певних, певного, певних видів пеленки, пеленок і так далі. Тобто завдяки ось цим зустрічам ми створили ще й таку маленьку спільноту батьків, які підтримують одне одного.
Пані Уляно, а як часто взагалі має переглядатися вміст пакунку малюка?
Насправді такий термін дуже чітко визначений в законодавстві. Це один раз на чотири роки, тобто формально ми мали якраз і переглянути склад пакунку малюка у двадцять третьому році, тому що ця програма почала діяти з дві тисячі вісімнадцятого року. Проте Міністерство соціальної політики вже декілька разів переглядало склад пакунку малюка з самого початку, і ось ці два останніх рази вони були такі найбільш ефективними, тому що дійсно після того, як вже затверджений новий склад пакунку малюка був декілька років тому, до нього було дуже мало нарікань.
Ну, а власне, чи може впливати в подальшому а, зростання долара, ну, курс валют, а, подорожчання а, речей загалом на частотність цього перегляду складу пакунку малюка?
У нас вже з самого початку є прив'язка до певних фінансових розрахунків. І якщо у двадцять третьому році вартість пакунку малюка складала трохи більше шести тисяч восьмисот гривень, то вже в двадцять четвертому це сім тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень. І це пов'язано зі зростом, з зміною розміру прожиткового мінімуму для дітей віком до шести років. Тобто, коли ми підвищу-, підвищуємо такий мінімум, то одразу підвищується і вартість пакунку малюка на момент його закупівлі.
Пані Уляно, ну і власне, чи можна обрати замість пакунка малюка просто грошову допомогу?
Так, безумовно. Така опція також з'явилася при одному з переглядів порядку видачі пакунку малюка. І сьогодні будь-яка родина може обрати або отримання пакунку малюка в закладі охорони здоров'я, де народжується дитина, або в органі соцзахисту населення, або може обрати грошову компенсацію на таку саму суму сім тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень у двадцять четвертому році і самостійно закупити все, що дитині необхідно.
Пані Уляно, як часто з тої інформації, яка у вас є, обирають люди грошову допомогу або пакунок малюка?
Грошову компенсацію.
І, можливо, одразу про цифру хочеться запитати, скільки від початку видання такого пакунку малюка українці почали обирати його, і ви скільки видали їх пакунків?
Насправді, з самого початку, з дві тисячі вісімнадцятого року, кількість таких обраних пакунків у нас близько семисот тисяч. Це та кількість пакунків, яка була видана. Якщо ми говоримо про двадцять третій рік, то саме пакунок малюка обрали майже сорок тисяч родин. Грошову компенсацію обрали набагато більше, в декілька разів більше родин. Проте ми розуміємо, що це зумовлено в тому числі і військовою агресією Російської Федерації проти України.
коли родини були змушені переїхати в інші громади, і тому вони обрали такий більш простий спосіб, як грошова компенсація, щоб мати можливість завжди закупити дитині те, що їй потрібно. Проте ми бачимо, що в останні тижні року ми бачили зростання того, що і пакунок малюка обирався дуже активно родинами.
Дякуємо, пані Уляно, за цю розмову. Дякуємо за інформацію. Це була Уляна Токарєва, заступниця міністра соціальної політики.